Привіт, подаруночко, я рада бачити тебе на своєму каналі. І в цьому відео ми будемо готувати разом із Губкою Бобом. Так, всім привіт, я Губка Боб, і сьогодні ми разом із Гері покажемо вам пару крутих рецептів. Спочатку потрібно зробити гарячу страву, тому беремо макарони, бекон та з'єднуємо їх. І в нас виходить локшина із шматочками бекону. Далі переходимо до десерту, тому беремо булочку, хліб, рис, чорницю та додаємо по черзі. І в нас виходить смачне тістечко із чорницею. Таким чином можна зробити багато різних тістечок із різними смаками. Давайте дамо одне тістечко Гері на пробу. Йому сподобалось? Думаю, так. І так, друзі, сьогодні ми зробили суперову локшину та 4 тістечка. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку. З вами був Губка Боб і всім пока-пока!